Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Ми продовжуємо активно обговорювати питання щодо надання допомоги для України з боку Сполучених Штатів Америки. І для того, щоб більш детальніше проаналізувати цю тему, станом на зараз, це сімнадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року, тут потрібно дати відповідь на два запитання. Перше, коли, власне, Конгрес розпочне розглядати законопроєкт щодо надання допомоги для України. Чи це, знову ж таки, буде окремий законопроект, чи це буде у формі запиту, який надіслав Джо Байден до Конгресу. І тут є, знову ж таки, різні версії відповіді на це запитання. До прикладу, Сенат говорить, що він може розпочати розглядати так допомогу Україні з боку Сполучених Штатів Америки після Дня подяки. Тобто це десь кінець листопада, початок грудня дві тисячі двадцять третього року. Палата ж представників і спікер палати Майк Джонсон говорить про те, що станом на зараз є надзвичайно великий масив законодавчих актів, які потребують розгляду до Різдва двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року. І тому він не може конкретно сказати, чи, до прикладу, буде ставитись на голосування питання щодо допомоги України до двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року, враховуючи ось цей масив законодавчих актів, які, знову ж таки, мають розглядатися Палатою представників. Тобто, в контексті того, коли це буде розглядатись, тут відповідь поки що немає. Говорять якісь приблизні, знову ж таки, дати, грудень двадцять третього року, чи це може бути і січень двадцять четвертого року. Поки що ми не маємо розуміння в контексті того, коли це буде ставитись. В контексті тепер другого питання. А в якій формі буде розглядатись допомога Україні? І тут є надзвичайна варіативність. Чи це, знову ж таки, буде у вигляді запиту Байдена, який, як я вже сказав, направився до Конгресу, чи це буде окремий законопроєкт щодо допомоги Україні, чи це буде законопроєкт щодо допомоги України спільно з безпекою кордонів. І от якраз це питання, воно звучить надзвичайно гучно у Конгресі, і саме ось цей варіант об'єднати законопроєкт щодо допомоги України з безпекою кордону Це той варіант, який, в принципі, може задовольнити республіканців, так, і вони готові за такий формат проголосувати. У Конгресі Сполучених Штатів Америки по-різному бачать виділення фінансування Україні, Ізраїлю, Тайваню, а також на потреби підсилення південного кордону самих Сполучених Штатів Америки. Про це якраз говорить видання «Голос Америки». Голосувати про допомогу Ізраїлю окремо, а от допомогу Україні об'єднати в одному пакеті з видатками на безпеку кордону США і Мексики планує спікер Палати представників Майк Джонсон. Про це теж повідомляє «Голос Америки». Це повністю узгоджується з позицією республіканської партії. І вони також про це говорили, що це був би такий достатньо оптимальний варіант. Натомість Білий дім та особисто президент США Джо Байден наполягає на фінансуванні для Ізраїлю, України, Індо-Тихоокеанського регіону і захисту американського кордону через спільний пакет на суму майже сто шість мільярдів доларів. З них майже шістдесят один мільярд доларів передбачено саме на допомогу Україні, і ми достатньо чітко раніше розбирали відповідний запит і також робили певні припущення, як це може розглядатися у Конгресі Сполучених Штатів Америки. Питання допомоги Україні та Ізраїлю переплетені, а розділення фінансування для двох країн не відповідає інтересам національної безпеки США, наголосив днями координатор стратегічної комунікації Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі. п'ятнадцятого листопада загрозам нацбезпеці США присвятили слухання в Комітеті Конгресу США з внутрішньої безпеки, де законодавці мали змогу отримати відповіді, у тому числі директора Федерального бюро розслідувань Крістофера Рея. Конгресмен-республіканець Марк Грін під час слухань заявив, що США потерпають від неймовірної міграційної кризи, що становить підвищений ризик для американців. Йдеться, за його словами, не лише про масову нелегальну міграцію до США людей, зокрема пов'язаних із терористичними організаціями, а також про активність картелів, що постачають до країни вражаючі обсяги фентанілу. Хочу знову ж таки нагадати про це. п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року піднімали питання Джо Байден і Сі Цзіньпін. Відповідно до аналізу Washington Post, цей наркотик є основною причиною смерті американців віком від вісімнадцяти до сорока дев'яти років. В основному він контрабандно доставляється до США через мексиканський кордон. І, значить, конгресмени у ході слухань заявили, що упродовж останніх трьох років до США через південний кордон потрапило більше людей, аніж є мешканців у тридцяти трьох з п'ятдесяти американських штатів.
У тому числі зросла кількість нелегальних мігрантів з Росії, які завдяки безвізовому режиму з Мексикою прибувають на її територію, а потім нелегальним шляхом потрапляють до США. І далі можемо згадати цю цитату спікера Палати представників Майка Джонсона, який сказав: якщо ми збираємось подбати про кордон в Україні, ми також повинні подбати про американський кордон. Знову ж таки, це говорить Джонсон. Загалом республіканці в Сенаті окреслили заходи безпеки на кордоні, які вони хотіли б зробити умовою додаткової допомоги Україні. Про це інформує агенція Associated Press. До таких вимог входить встановлення частини стіни на кордоні між США та Мексикою, скорочення кількості осіб, що отримують гуманітарний пароль для в'їзду в США, та ускладнення правил отримання притулку для мігрантів. Але пропозиція республіканської партії навряд чи отримає негайну підтримку демократів, повідомляє Associated Press, оскільки вона не містить певних пропозицій Байдена щодо допомоги мігрантам, які вже перебувають в Україні. Наразі, за інформацією видання, у Конгресі існує двопартійна підтримка допомоги Ізраїлю у його боротьбі з терористичним угрупуванням Хамас. Натомість частина республіканців озвучили побоювання надсилати Україні більше грошей і наголошують, що захист кордонів Америки так само важливий, як підтримка союзника у війні з Росією. Ми не будемо намагатися захистити інші країни і не захищати власну, сказав в інтерв'ю Associated Press сенатор республіканець Джеймс Ленкфорд, співавтор односторінкового плану про обмеження нелегальної міграції до США. Натомість сенатор-демократ Дік Дурбін заявив, що законодавчі пропозиції республіканців щодо кордону припинять надання допомоги деяким біженцям з України, Афганістану та інших країн, які ми повинні допомагати, а не депортувати. Водночас видання ен бі сі News наголошує, що республіканці погрожують відмовитись від допомоги Україні, якщо демократи не погодяться посилити міграційне законодавство США. Навіть ті республіканці, які підтримують Україну, вони наполягають, щоб Конгрес не ухвалював законопроект про фінансування, щоб допомогти нашій державі, не змінивши також закони про надання притулку в Сполучених Штатах Америки. Водночас у Білому домі розкритикували таку пропозицію про поєднання питання допомоги і питання посилення кордону та закликали республіканців не тримати фінансування України заручником розбіжності всередині США та внутрішньої суперечки, котра мучила президентів і законодавців протягом останніх трьох десятиліть.
Тобто Білий дім сказав, що виступає проти відповідної ініціативи з боку республіканців. І далі видання «Політико» пише про те, що Білому дому доведеться проковтнути компроміси щодо посилення кордону заради того, щоб запит президента на фінансування потреб нацбезпеки був прийнятий. Згідно з джерелами видання, обізнаними із ходом переговорів, посадовці Білого дому та Департаменту внутрішньої безпеки схиляються до можливих змін щодо охорони кордону як способу завоювати республіканців, які виступають проти допомоги Україні. Ймовірно, для цього їм доведеться поступитись можливостями для нових і потенційних мешканців Сполучених Штатів Америки. Про це також повідомляє видання «Політико». Тобто, із того матеріалу, так, який опублікувало видання «Голос Америки», ми знову ж таки бачимо, що у Конгресі можуть схилятися до позиції щодо об'єднання допомоги України та питання, знову ж таки, кордону в один пакет і, знову ж таки, це розглядати в такому єдиному ключі. Я, до прикладу, виступаю проти такої ініціативи, тому що я вважаю, що допомога Україні, так, якщо аналізувати з позиції Сполучених Штатів Америки, це є зовнішнє, знову ж таки, питання, а облаштування кордону з Мексикою – це є внутрішнє політичне питання. Як можна, знову ж таки, поєднати зовнішнє політичне питання і внутрішньополітичне в одне ціле, поки що достатньо важко уявити. Хоча, якщо ми проаналізуємо запит Джо Байдена, то там також є кошти так для того, щоб облаштовувати кордон. Але там також є допомога для Ізраїлю, допомога для Тихоокеанського регіону і якраз на інші потреби щодо облаштування кордону. Тому більш логічніше було б об'єднувати допомогу України та Ізраїлю, оскільки як Україна, так і Ізраїль, вони ведуть війну, так, в випадку України проти Росії, в випадку Ізраїлю, так, проти Хамасу. І саме це би був би таким об'єднуючим фактором, який можна використовувати так для того, щоб голосувати сам за такий пакет. Тому в даному випадку ми будемо слідкувати за тим, як будуть продовжуватись переговори, так, щодо допомоги для України, і знову ж таки будемо сподіватися, що вона буде розглядатися, ну, хоча б у грудні дві тисячі двадцять третього року, тому що кошти, вони закінчуються Відповідно, це може відобразитись як на фінансовій ситуації в Україні, так і на військовій. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!